Уманська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер дев'ять була заснована тисяча вісімсот дев'яностого року. Більше двадцяти років закладом керує Тенц Ірина Іванівна. Сьогодні в школі працює сорок дев'ять педагогічних працівників, тринадцять з яких є колишніми учнями школи. Навчається чотириста п'ятдесят п'ять учнів. З метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття якісної освіти за місцем проживання на базі загальноосвітньої школи номер дев'ять було відкрито класи з інклюзивною формою навчання.
З дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого навчального року започатковано роботу міської творчої групи з актуальних питань інклюзивної освіти з проблеми організація психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами у загальноосвітніх навчальних закладах. Соціально-психологічний та логопедичний супровід здійснюється практичними психологами, соціальними педагогами та логопедами. Навколо дітей з особливими освітніми потребами створено шкільні команди підтримки, до складу яких входять батьки учнів, думка яких є дуже цінною та важливою, адміністрація навчального закладу, практичний психолог, соціальний педагог, вчителі, асистент учителя, класний керівник і вчитель-логопед.
Інклюзія – це не просто переведення дитини до звичайного класу, це й забезпечення її участі в діяльності класу і школи.
В нашій школі на сьогоднішній день ми працюємо з дітками, які мають проблеми із слухом. І ми намагаємося, вчимося і будемо ще довго вчитися, щоб допомогти цим дітям реалізувати себе зараз, а саме головне далі у подальшому житті реалізувати себе у суспільстві. І від того, якими ми їх тут підготуємо, буде залежати їхнє майбутнє. Таких діток у нас у школі вісім.
Колектив школи пишається тим, що на сьогодні їх випускники з вадами слуху закінчили виші та працюють. На сьогодні інклюзивною формою навчання, коли таким дітям допомагає кваліфікований спеціаліст, навчається п'ять учнів початкової ланки. Даніїл – один із них.
Мене звати Росік, це мій друг Даніїл. Ми одне одному завжди допомагаємо. В класі ніхто не звертає на його ваду. І ми хорошо дружимо.
В залежності від уроку Даніїл працює або разом з класом, або з ним займаються індивідуально. Асистент по роботі з дітьми з особливими потребами Ірина Кучеренко говорить, що працювати з Даніїлом нескладно, адже він дуже спокійний, стараний та, що головне, допитливий, прагне дізнатися якомога більше і одразу. Мама Даніїла зізнається, що за три роки навчання сина в школі він став краще навчатися та почувається вільніше в колективі.
Мой сын учится в третьем классе. Ну, все хорошо, уже третий год. Все нравится, учителя, все отлично. Помощник социальный, тоже все хорошо. Все устраивает. Вообще друзья, все есть. Домой приходит, все отлично, все радует, все нравится, идти обратно в школу. Учится все десять, девять баллов.
Ну, проскакивает, может и семерка быть. Ну, такое тоже бывает. Так, все хорошо.
Даніїл з радістю показує свої роботи, які виготовляв разом з батьками та вчителями. Через ваду слуху він погано розмовляє, тому все записує на папері. Спільна робота вчителів, батьків, психологів направлена на те, щоб діти змогли якнайшвидше адаптуватися до нових умов навчання. Головним досягненням у роботі з дітьми з особливими потребами, за словами практичного психолога, є те, що діти не бояться ходити до школи та досягають певних успіхів.
Те, що діти не бояться ходити до школи, їм цікаво, вони хочуть, ми їм допомагаємо в цьому. У них дуже цікаві поробки, ви можете бачити. От саме це я вважаю успіхом нашої школи, що дітям подобається в нас навчатися, вони прагнуть до знань, прагнуть до нових знайомств.
Вчителі загальноосвітньої школи номер дев'ять вчать учнів цінувати і поважати людей із фізичними вадами, бачити людину, а не їх ваду. Сподіватимемося, що процес інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в загальноосвітні навчальні заклади набудуть значного поширення.